14 січня, у день свята Обрізання Господнього, його блаженство звершив божественну літургію в одному з найстаріших храмів Волині – Свято-Успенському кафедральному соборі Володимира Волинського. Цей собор 1160 року збудував князь Мстислав Ізяславович. Минулого року в єпархії широко відзначали 850-річчя храму. Мстиславів храм, так його називають і понині, став кафедральним собором Володимир-Волинських єпископів. Окрім свого безпосереднього богослужбового призначення, на нього покладалося ще й державне. Тут складали присягу піддані князя, тут підписувалися міждержавні торгівельні угоди, тут трудилися над волинським літописом ченці. За всю його історію Успенський собор не раз руйнували. Він зазнав пожеж, переходив до уніатів, правив за сховище сіна, зерна і дров. Шанобливе ставлення до древнього храму повернулося у рік відзначення 900-річчя хрещення Русі. До реставрації святині було залучено провідних фахівців Російської імперії. 1900 року храм освятили, і з того часу він не закривався. Просторий собор ледве вмістив охочих помолитися разом зі своїм предстоятелем. По завершенні богослужіння блаженніший митрополит Володимир привітав усіх за різдвяними святами. Меценат собору Борис Климчук подарував блаженнішому владиці ікону Богородиці «Несподівана радість».
Ваше Блаженство, дозвольте також в сьогоднішній день подякувати Борису Петровичу за його щирий і прекрасний дарунок. І Борис Петрович, за те, що ви починали.